Так, ось у нас такий врожай чеснику. Хто бачив, той знає, три грядочки у нас було по 6 метрів. І далі йшло теж дві грядочки, теж по 6 метрів. Садили ми в жовтні місяці, і ось що ми маємо. І ось тепер дивіться, що ми робимо. Це Коляня одібрав саму-саму крупнішу. Тепер дивіться, що ми будемо робити з цією крупною. Нам потрібно на посадку небагато, штук 30 отаких голівочок, самих більших. Коляня бере самі більші головки, ось. І дивіться, що ми робимо. Ось обрізаємо ось так, на 2 сантиметри. Обрізаємо. І обрізаємо вуса. Тільки дуже-дуже обережно десь. І обрізаємо ось так вуса. Обережно. Все було в землі, просто в болоті. Ми болото не оббивали, воно саме стояло, висохло. Я показувала, як ми. Ми його ось так ставили, не ложили, а саме стойма, для того, щоб всі соки перетекли у чесничок, і він був і смачніший, і соковитіший. Ось дивіться, болото є. Не оббиваємо ні в якому разі. Головка об головку ні в якому разі. Ось саме так, як ось Коляня показує. Ось. Це він обрізає. Ці головки будуть у нас для того, щоб посадити. Далі. Далі ось ми от беремо, я покажу. Це в нас середні. Середні головки — це ті, які ми будемо залишати на зберігання. І тут теж покажемо, як ми будемо зберігати, тому що ми зберігаємо в одному вигляді завжди, просто отак обрізаємо і все, у нас його небагато. А мене запитали, як можна зберігати. І я хочу показати вам декілька методів, як зберігати. Ось так. Це в нас середнє. Ще Коляня от бере всю середню. І середню я покажу вам трьома методами зберігання. Далі у нас іде воно самий дрібненький. Самий дрібненький чесночок теж пообрізаємо, він буде окремо.
Все. Все, самий дрібненький ось.
Ну, Коляня, да, поодбирає, да. Ось дивіться, ось такі воно Коляня показує, геть дрібнесенькі. Ми їх зараз використаємо, обрізаємо все так само, використаємо на консервацію. І може я пороблю такі чесничні кубики. Переб'ю його блендером і потім у морозильну камеру, навіть якщо пропаде, не страшно, але все-таки, коли потрібно, достав кубик і вже не потрібно ні руки вимащувати, нічого. Тому ось так, Коляня продовжує, працює поки що, а потім покажемо, що ми будемо робити, тому що обрізатиме він не весь. Хочу показати вам, оце це їстівний. Дай секатор.
Що ми будемо їсти. Я хочу показати на ньому, на його прикладі. Ось так, сильно, коротко не обрізайте. Ще земелька обтруситься. Хочу показати на ньому. Ось такі, оце те, що чому обов'язково стрілку не обламувати, а витягувати, тому що вона еластична. Її можна сплести. І якщо ви просто зламаєте тільки зверху, ви її ні за що в житті не сплетете. Я покажу декілька штук. Отак. Тому що ми взагалі-то коси не плетемо. І скажу вам, для чого плетуть коси і в якому разі. Коли у вас багато чеснику, але у вас, якщо є якась клуня там така, кладовка або чердак з лежаком, де ви топите плиту, піч, тоді можна до бантини причепити отаку косичку. Плететься, нічого немає незвичного. Так зберігається чесник набагато краще, набагато довше, не втрачає своїх соків і не так гниє. І не так росте навіть. Ось так. Звичайний шпагат беремо і плетемо так. Як звичайну косичку. Можна по декілька штучок просто брати. Не обов'язково хвостики тут в такому разі не обов'язково обрізати. Просто ось так берете і зв'язуєте. Як хто дівчатка плели раніше віночки із кульбабки, оце те ж саме. Беремо декілька штучок, ось так, і далі. Те ж саме. І тугенько-тугенько зв'язуємо. Знову беремо декілька штучок. Ось бачите, воно руками гарно обтрушується. Ось так. А під час зберігання обтруситься все зайве. Ось так. Такою петелькою, як віночки в'язали. Ось так. І таким чином виходить такий віночок. Довжину, яку ви тільки хочете. Ось так. Це один метод зберігання. Другий теж схожий.
Я знаю, що брали чомусь по 5 штук, а таких голівочок. Обрізаємо вуса. Беремо шпагат і ось так оплутуємо. Робимо таку ніби петелечку, щоб зачепити за гвіздочок. Отак. Ось така петелечка. Оце зайве відрізаємо. І у нас виходять ось такі пучечки. Теж вони підвішуються, гарно підсихають і не псуються. Так що ось такий метод. <coughs> Ось така коса. І звичайний метод, так як зберігаємо завжди ми. Ми відрізаємо зайве, обираємо болото і на 2 см ось так. І ми зберігаємо ось так. І зберігаємо у нас під навісом. От там у нас є навіс, де коляня стоїть. І під навісом там і провітрюється гарно, там протяг є. І сонечко, і тепло, і не волого там. І він зберігається до холодів. Потім ми заносимо його під машину, у нас там оглядова яма, і зберігається він там. Зберігається до весни, цього року ще й викинули трішки. Так, і коляня буде продовжувати. Ось такий метод. Ось таку косу далі продовжувати. І звичайнісіньким методом, так як робимо це. Це ми. Ось так. Ось так Коляня почистив чесничок, покласифікував його. Ось саме такий крупний. Це дрібнесенький на закрутку буде. І он там він залишив самий кращий такий на посадку. Ось так. Чистенько ми зберігаємо його ось так. Я показувала ще два методи, але для нас оце саме такий оптимальний, тому що у нас небагато його. Так що так ми сьогодні потрудили.